Ціна на логістику зерна в Україні виросла через вагові обмеження зерновозів, через адекватні до зерновозів тарифи Укрзалізниці. Плюс закрили чорний експорт зерна за кеш. І як наслідок ми бачимо, що різниця між готівковим продажем зерна і офіційним по першій формі продажем зерна, різниця просто колосальна. Зараз на момент запису відео воно знаходиться десь приблизно в межах 20%. І що роблять фермери? Фермери намагаються якось продати своє зерно подорожче. І це нормально, це абсолютно логічний, нормальний процес. І я знайшов на Ютубі одне відео Ютуб канала Офіс фермера Do You Farm, де людина розказує, як офіційно продати своє зерно, але типу не по F2. Тобто, як офіційно отримати гроші, як заробити більше. І ми такого відео ніколи не робили, але це такий випадок, коли обов'язково треба проговорити, тому що тут людина постаралася, зробила дуже крутий матеріал, розказала, показала, як через Нібулон зареєструватися одноосібнику і продати своє зерно офіційно, щоб гроші прийшли на карточку банка і потім їх можна зняти. І це дійсно працює, це дійсно так. І людина красавчик, він старався, хотів поділитися, да, хотів розказати, як це має працювати. Але є одне але. І тут перебивочка. Але є одне але. Він не врахував просто космічні податки, які виникають в цьому випадку в цій схемі продажу. Тож, тримайте свої телефони зручніше і давайте розбиратися. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Якщо хочете скористатися нашими інструментами, проектами, всі корисні посилання та номери телефонів на магазини, на платформи, на курси, на лабораторію і так далі, або здати зерно, всі корисні посилання знайдете під цим відео. Welcome і запрошую до шановного панства клієнтів Growex. Тож, є відео YouTube каналу Офіс фермера Do You Farm, посилання на яке ви знайдете під цим відео. І там людина розказує, показує, як зареєструватися в Нібулон і здати офіційне зерно одноосібнику.
Хочу на прикладі компанії Нібулон показати вам і розказати, як правильно заключити з ними договора ФОПам, юрособам і навіть одноосібникам. Стараюсь максимально в доступній формі, простими словами пояснити вам, глядачам, ті, хто не знає, як це все діло відбувається.
І в них, в Нібулона, прям так і написано: фізична особа в дужках одноосібник, що обробляє там власні землі, ділянки, надає. І перелік документів, які треба надати, щоб ви, як одноосібник, як фізична особа, могли продати Нібулону зерно. І одноосібники це сприйняли як типу: вау, нам не потрібні більше якісь там посередники, ми можемо здати зробити це самі. І І людина записала про це відео, і ну, насправді воно на перший погляд виглядає просто як відкриття, ну, типу, вау-ефект, да? І я читаю коменти, да, там, дякую за корисну інформацію, ніхто з фермерів не ділиться такою інформацією, спасибо, Рома, за інформацію, очень полезна інформація, супер відео, почули, побачили, там, пора б уже Дія Агро зробити. Коротше, ну, люди реально, швидше за все, подивилися це відео, пішли робити так само. Але є одна дуже велика срака, яка пов'язана з такою схемою роботи. Тобто, якщо у вас є земля, яку ви обробляєте, ви не зареєстровані як ФГ, ви не зареєстровані як ФОП, а по цій схемі, яка є в відео, просто як фізична особа, там, як Богдан, як там Іван, як там Вадім і так далі, просто підете і здасте як фізична особа зерно, то ви будете змушені заплатити як мінімум 19,5% податку. А якщо ви його не заплатите, то ви заплатите величезний штраф, плюс, можливо, кримінальна справа, і все одно заплатите ці податки. Чого? Тому що якщо ви, як фізична особа, зробили якусь підприємницьку діяльність і отримали прибуток, а коли ми продаємо зерно, ми реально отримуємо прибуток. І увесь цей прибуток, а ви ж, у вас немає ніяких документів на те, щоб ви купували насіння, купували добриво, купували солярку, платили зарплату, платили якісь податки. У вас нема витрат. Да? От, тобто у вас немає витрат, ви отримали прибуток, значить на весь цей прибуток від оборота ви будете зобов'язані заплатити 18% ПДФО, податок на дохід фізичних осіб, плюс 1,5% військовий збір. Поки що він 1,5%, там всі говорять про те, що має бути 3, а може навіть більше. От. Відповідно, якщо ви, наприклад, здали 100 тонн кукурузи по там, 5 тисяч гривень, я вже не кажу за 1000 тонн, да, окей, допустим, там, мінімальний чек якийсь 100 тонн пшениці, 100 тонн кукурузи, або там, окей, 100 тонн соняшника, там приблизно тисяч хай по 13, да, бо вони рахують ціну без ПДВ. От, ну, бо це фізособи, там, куди ПДВ реєструвати. Тобто ніхто не зареєструє ПДВ, маю на увазі. От, тому вони рахують ціну без ПДВ. Тому там, уявимо 100 тонн соняшника, да, по 13 тисяч це 1 300 000. Да, 1 300 000 вам зайшло на карточку, і ви там якось умудрились їх зняти, допустимо. От. Якщо там 100 тонн кукурузи, це там півмільйона гривень. Окей. І вам тепер треба від цієї суми, да, від 500 тисяч, там майже 20%, 19,5 заплатити. Тобто 100 тисяч податку ви маєте заплатити як фізособа. А якщо це там продали 100 тонн соняшника на 1 300 000, да, то ви маєте заплатити 300 тисяч майже. Я рахую приблизно, калькулятор не достаю. Майже 300 тисяч податку ви маєте заплатити в державу. Більше того, якщо по такій схемі, як наш колега з вами на Ютубі виклав, показав, ви здали зерно і не заплатили податок, То вас швидше за все вичислить Фінмон банку. Він побачив, що на фізособу зайшло багато-багато бабла. Да, ви можете показати договір, да, але якимось чином, якщо податкова дізнається, що ви не заплатили податки, то вас може чекати ще дуже великий штраф. А якщо це там суми є там просто не сплачені податки, а є там особливо великі, там особливо великий збиток державі, якщо ви не заплатили податки. Особливо великий, це там, здається, десь мільйонів з 8 починається несплачених податків. Да? Але наші суми, які 100 тонн кукурузи або там 100 тонн соняшника, це вже суттєва сума. І якщо податкова якось дізнається, що ви таким чином здаєте зерно, то у вас можуть бути великі проблеми. Тому у вас прийдуть і будуть вимагати, щоб ви сплатили ці податки як мінімум, плюс у вас буде штраф. Якщо в маленьких сумах, типу там до мільйона гривень не сплатили, це буде там просто штраф, да? А в інших, там в наступних, вже буде кримінальна відповідальність, або там, якщо в особливо великих, то буде кримінальна навіть з конфіскацією всього майна. Плюс там є обмеження на займання якихось посад наступні там 3 роки. Чого я зараз знімаю це відео, чого я хочу вас попередити. Будь ласка, не робіть так, як показав автор цього відео. Тому що це тягне за собою дуже великі наслідки, да, потенційно. Тобто прямо зараз ви можете пофіксити свою проблему, здати зерно, да, і швидко отримати наче офіційні гроші, але потім вас може догнати податкова і зробити вам атата. Що треба зробити, да, щоб не було такого? Набагато простіше, да, зареєструвати ФОП другої групи. Це робиться прямо з комп'ютера, прямо не встаючи з дивана. Ви йдете в Дію, да, і ключом свого Приватбанка, як фізособа, да, в Дії створюєте ФОП другої групи. І там з якогось наступного періоду, там, по-моєму, з першого числа наступного місяця він вже працює. Потім ви на цей ФОП йдете, опять же, можна в онлайні це зробити, відкриваєте рахунок Приватбанка, да, і рівно по тій самій схемі, як описано в відео, але продаєте від ФОПа зерно. Все. І це нормальна, законна схема, як потім, щоб вас не вжучили за продаж зерна на 19,5% плюс штраф. Це ФОП друга група, вони не платять податок з оборота, у них ліміт до 5 мільйонів гривень, і податків там ЄСВ щомісячно, там щось зараз з мінімальної зарплати, там, ну, до 3 тисяч гривень кожен місяць платить ФОП другої групи, і все, більше ніяких податків ФОП другої групи не должен. Ніяких там 100, 200, 300 тисяч платити не треба. Тобто ви офіційно зареєструвалися як ФОП, Більше того, ви як ФОП, якщо у вас є на цьому, ви на цей ФОП здасте в оренду землю, да, то ви ще й зможете через дар допомогу отримувати. Плюс ви будете там офіційний обробляч цієї землі. Да, це не сама гарна схема через ФОП, набагато краще, коли є ФГ, але якщо як фізособа здавати зерно, це взагалі треш. Будь ласка, не робіть так. Це може потягнути за собою дуже великі наслідки. Це, в принципі, те, для чого я це відео і записував. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментах, ставте лайки, пересилайте це відео своїм товаришам, щоб вони не наступили на ці граблі. І хай прибуде з вами урожай і перемога.